Мої вітання глядачам Рудани. Середа, п'ятнадцяте липня на календарі. У студії програми «Місто» зі свіжими новинами Анна Паукова. На початку випуску коротко про його головні теми. Щоденна війна за життя. У Дніпропетровську вручили державні нагороди медикам, які рятують українських бійців. Нічна біда. Дев'ятьох людей вивели ем ен есники з будинку, де опівночі сталася пожежа. Небезпечний делікатес. Медики застерігають криворіжців від збирання та вживання дикорослих грибів. Для безпеки на дорогах у місті модернізують світлофори та встановлюють нові дорожні знаки. Останній герой у Кривому Розі відкрили меморіальну дошку герою Радянського Союзу Івану Шевченку. Вуличний спорт. У сквері «Юність» збудували майданчик для занять воркаутом. Свято Турковицької ікони. Сьогодні прихожани прославляють найбільшу святиню Криворізької єпархії. Дніпропетровські медики, які рятують захисників батьківщини, отримали державні відзнаки. На їхньому рахунку майже п'ять з половиною тисяч врятованих життів українських військовослужбовців.
Янголи війни в операційних, та їхня війна не на смерть, а за життя. Безцінне життя кожного бійця, який готовий на усе заради своєї країни. Високо оцінили працю медиків Дніпропетровщини на державному рівні. Днями лікарі обласної лікарні імені Мечникова, куди постійно прибувають поранені українські бійці, отримали ордени за заслуги третього ступеня та звання заслужених працівників охорони здоров'я.
Я преклоняюсь перед вами. Я думал, а как мне выразить свое уважение к вам, кроме слов? И я подумал, что я сам хочу приехать сюда. Не вы ко мне на награждение, а я сюда. И, может быть, кому-то это кажется менее торжественно, но, поверьте, я хотел выразить вам свое уважение. Я хотел бы наградить вас здесь, чтобы это видели э, ваши коллеги, ваши сослуживцы. И это мое уважение к вам. Спасибо вам огромное.
Багатогодинні операції, тисячі врятованих життів українських бійців – така вага отриманих нагород. Аби допомогти кожному, всім працівникам лікарні доводиться постійно вчитися та вдосконалюватися.
Сьогодні Дніпропетровська область є майже форпостом, який приймає щоденно поранених. Кожні вихідні ми отримуємо інформацію про те, що поступили нові борди і лікарі працюють. Дніпропетровська область зараз має найнапруженіший стан по питанню медичної допомоги. Тому, звичайно, Дніпропетровськ був найбільшим по списку поданих лікарів на звання заслужених, на звання заслужених працівників охорони здоров'я. І, безумовно, ми добивалися цих нагород, щоб адміністрація президента почула нас, щоб разом із губернатором ці прізвища лікарі дійсно отримали сьогодні нагороду.
У дев'ятиповерхівці, що по Миколаївському шосе дванадцять, сьогодні сталася пожежа. Полум'я зайнялося близько першої години ночі у квартирі на восьмому поверсі. Наші журналісти з'ясовували подробиці.
Лихо сталося вночі, коли всі мешканці дев'ятиповерхівки міцно спали. Господар квартири, в якій зайнялося полум'я, й досі не може зрозуміти, як таке трапилося.
Лежал тут, спал, дверь только открываю, мне в лицо вот это вот дым и угарный такой, кто шарах я. Я вот тут выскакиваю, но у меня такое чувство было, я даже собаку не успел спасти. Я выскочил сюда на двери.
Ще добу тому тут був євроремонт, на стелі була новенька плитка, були пластикові вікна. Наразі майже нічого не залишилося, тільки меблі, які непридатні до використання, та купа погорілого брухту. Пожежники кажуть, загорівся холодильник, а все через коротке замикання у проводці. Всього за кілька хвилин квартиру охопив вогонь, а будинок наповнився чадом. Задимлення було настільки сильним, що сусіди не могли покинути свої квартири.
Тут выйти вообще невозможно было, весь дым был на этаже, вот на девятом. То есть если я даже открывала вот эту входную дверь, то и шел весь дым в мою квартиру.
Когда ты смотришь в глазок, это одно, да? А когда реально ты под- попадаешь в этот дым, это ужасно. Это запах, дышать нечем. Я вам серьезно говорю, дышать нечем, и глаза выедает. Ну, в общем, слава богу, все хорошо. Теперь только надо за- уже вымыла до порога, осталось только вот здесь и потом до лифта <laughs> помыть.
Пожежників викликали одразу, гасили вогонь рятувальники пожежних частин Дзержинського та Центрально-міського районів. Людей виводили сходами, бо через специфічний рельєф місцевості пожежну автодрабину встановити не вдалося.
Пожарные одномоментно приступили к тушению пожара и спасению жителей рядом соседних квартир. Всего было выведено на свежий воздух девять человек, из них четверо детей и пять взрослых.
Вчасно перевіряти комунікації та електропроводку, не залишати без нагляду електроприлади та не вмикати їх одночасно, не палити у квартирах та бути пильними. Якщо ці правила безпеки повсякчас будуть витримуватися, викликати пожежників не доведеться. Якщо ж нещастя сталося, діяти потрібно так.
Если вы слышите, э, ощущаете запах дыма, намочите простынь, одеяло, что угодно, что у вас есть, и максимально постарайтесь уплотнить дверь входную, чтобы не тянуло дымом. Если окна выходят на разные стороны от дома, то или на балкон выходите, или с окна. Вдыхайте свежий воздух и ждите помощи спасателей, которые прибудут и выведут вас на свежий воздух.
Медики б'ють на сполох. У Кривому Розі суттєво почастішали випадки отруєння грибами. У числі постраждалих діти. У нашому місті не ростуть безпечні гриби, наголошують фахівці. Тему продовжить Юлія Третько.
Відпочинок біля озера Солоного на Східному закінчився лікарняним ліжком у відділенні реанімації для цілої родини. Рятували життя дорослих та двох чотирирічних близнюків у восьмій лікарні.
На прошлой неделе в наше лечебное учреждение обратились и было госпитализировано шесть жителей Кривого Рога. Трое из них детей, трое взрослых. Двое детей из одной семьи, это мальчики-близнецы четырёх лет, и одна девочка семи лет э, проходила лечение у нас в детской реанимации. М, Родители детей, близнецов, проходили лечение во взрослой реанимации по стандартам трое суток, были переведены в соматические отделения и на данный момент выписаны с выздоровлением, находятся дома. Как медработник я могу посоветовать нам ни в коем случае не собирать грибы вдоль дорог, посадок, заводов, э, не употреблять грибы в сыром виде.
Дитячий лікар обурений такою безвідповідальністю криворіжців, адже малечу навіть їстівними грибами не бажано годувати до десяти-дванадцяти років. Він наголошує, у нашому регіоні не ростуть гриби, які можна вживати.
Никакие грибы в нашем регионе не являются съедобными по той простой причине, что гриб есть природный адсорбент, который на себя тянет все токсины, находящиеся в воздухе, в почве, в воде. Сейчас у нас идет прямо волна отравлений грибами. Лето теплое, дождливое, поэтому грибов очень много, в том числе и у нас растет много на территории города, в окрестностях города. Эти грибы собираются, потом употребляются в пищу, а потом поступают к нам, вот, вместе со своими детишками. Ну вот недавно был случай, когда двое братьев, э, близнецов поступили к нам в детскую реанимацию для лечения от отравления грибами. Не прошло, как говорится, и суток, как поступила следующий, следующий ребенок, девочка, в которой сейчас вопрос решается о том, куда ее девать дальше, потому что состояние у нее намного тяжелее, чем у предыдущих пациентов. И, к сожалению, эта волна не имеет тенденции к снижению.
За офіційними даними санепідслужби міста, цьогоріч вже близько десяти чоловік у Кривому Розі отруїлися грибами. До цього сумного списку додалася й родина, яку рятували у восьмій лікарні. Фахівці наголошують, у таку погоду бліда поганка особливо схожа на їстівний гриб. Навіть досвідчений грибник може помилитися.
В чем опасность в бледной поганке? Содержатся токсичные вещества, так называемые аманитины, которые относятся к клеточным ядам и действуют на уровне клеток печени и центральной нервной системы. А именно эти аманитины, а конкретно токсальбумин, который содержится в бледной поганке, он не разрушается даже при очень длительной термической обработке. Существует лабораторный метод подтверждения обнаружения грибного яда, вот этих аманитинов, токсальбумина в свежих дикорастущих грибах. И вот были собраны грибы, которые именно Использованы были в пищу людьми около озера Соленого, то реакция на аманитальность, так называется реакция, она была резко положительная. То есть это свидетельствует о том, что действительно в этих грибах присутствовала бледная поганка. Поэтому еще раз обращаюсь к жителям города, ни в коем случае не собирать дикорастущие грибы, не подвергать свою жизнь смертельной опасности.
Ці токсини вражають печінку, серце, нирки, підшлункову залозу. Особливо чутливі до такої отрути малі діти та літні люди. Якщо вчасно не звернутися за кваліфікованою медичною допомогою, то гриби можуть стати фатальним делікатесом. За словами лікарів, занедбаний стан, відсутність лікування впродовж трьох діб з моменту отруєння можуть призвести й до гепатиту. У гіршому випадку пацієнт може померти. Медики закликають не ризикувати здоров'ям і життям власним та усієї родини.
тринадцятого липня одна з інформагенцій Казахстану поширила інформацію про продаж активів ArcelorMittal в Україні, Казахстані та Південній Америці. Керівництво компанії офіційно спростувало таку інформацію, назвавши її неправдивою. Як заявив член правління групи ArcelorMittal Давіндер Чух, нині компанія не має наміру продавати свої активи у названих регіонах, хоч і працює в умовах низької активності та падіння попиту на сталь, що посилюється високим рівнем імпорту з боку Китаю. Нині ArcelorMittal зосереджена на питаннях покращення діяльності своїх підприємств у цих регіонах. Ми вже розповідали про впровадження у Кривому Розі міської програми «Зелена хвиля». Крім цього, в місті ведуться роботи щодо встановлення нових дорожніх знаків для пішоходів. Всі вони будуть підключені до мережі зовнішнього освітлення, аби знаки було добре видно уночі. Докладніше у наступному сюжеті.
На дорогах міста повним ходом ведеться робота зі встановлення дорожніх знаків на пішохідних переходах. Мета – створення безпечних умов для всіх учасників дорожнього руху.
На теперішній час встановлено таких знаків на двадцяти трьох пішохідних переходах у всіх районах міста. На вулицях двадцять третього лютого, Кремлівська, Тухачевського, двістиріччя Кривого Рогу, Мелешкіна, Дніпропетровське шосе, проспект Металургів, проспект Миру, вулиця Лермонтова. Також до кінця поточного року планується встановити такі дорожні знаки ще на двадцяти трьох пішохідних переходах.
Ці дорожні знаки будуть підключені до мереж зовнішнього освітлення і будуть світитися вночі за допомогою світлодіодів. Це допоможе на дорозі і водіям, і пішоходам. У рамках міської програми «Зелена хвиля» проводиться модернізація світлофорних об'єктів. З часом ними можна буде керувати дистанційно з диспетчерського пункту.
Этот диспетчерский пункт находится в нашей организации, диспетчерский пункт на горхолодильнике. Он совместно работает с диспетчерским пунктом по наружному освещению города Кривого Рога. То есть мы одновременно видим и работоспособность светофоров, и работоспособность э, сети наружного освещения по городу в целом.
Контролюватимуть світлофори як для автомобілів, так і для пішоходів.
Інформаційний випуск програми «Місто» триває. Далі розкажемо про таке. Останній герой у Кривому Розі відкрили меморіальну дошку Герою Радянського Союзу Івану Шевченку. Вуличний спорт. У сквері «Юність» збудували майданчик для занять воркаутом. Свято Турковицької ікони. Сьогодні прихожани прославляють найбільшу святиню Криворізької єпархії. Завтра, шістнадцятого липня, начальник У В С міста Андрій Гречих проведе виїзний прийом громадян у Жовтневому райвідділі внутрішніх справ. Години прийому з п'ятнадцятої до сімнадцятої. Сьогодні виповнився рік, як пішов з життя видатний громадський та політичний діяч Віктор Богатир. Ім'я цієї людини тісно пов'язане з Кривим Рогом. У сімдесятих роках минулого століття він працював головою Дзержинського та Саксаганського райвиконкомів. З дев'яносто першого по дев'яносто четвертий очолював Дніпропетровську обласну раду. Був послом України в Республіці Казахстан та Киргизькій Республіці. Сьогодні у Дніпропетровську відбувся захід пам'яті Віктора Богатиря. Відвідали його і представники Кривого Рогу, зокрема ветерани праці, які особисто знали цю людину і пам'ятають його як вмілого керівника і мудрого наставника. На сорок першому будинку мікрорайону Сонячний учора відкрили меморіальну дошку Герою Радянського Союзу, ветерану Великої Вітчизняної війни Івану Шевченку. Серед усіх героїв Радянського Союзу, криворіжців, Іван Маркович прожив найдовше. Його земне життя закінчилося у дві тисячі шостому році. Вшанувати пам'ять останнього героя прийшло багато земляків.
Іван Шевченко родом з Кіровоградщини. Його військова кар'єра розпочалась за рік до кінця Другої світової. Воюючи на третьому та першому українських фронтах, гвардії сержант п'ятдесят восьмої стрілецької дивізії визволяв правобережну Україну, Польщу та Чехословаччину. Його відділення відзначилось під час Садомирсько-Силезької операції та форсування річки Одер. Влітку тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року Івану Шевченку присвоїли звання героя. Окрім «Золотої зірки», він був відзначений іншими нагородами. У мирному житті в Кривому Розі Івану Марковичу довелось освоїти кілька спеціальностей, працювати контролером В Т К на шахті, начальником забезпечення тресту «Житлобуд» та електриком на південному комбінаті. Не раз його обирали депутатом Криворізької міськради. Івана Шевченка не стало дев'ять років тому. На будинку, де він мешкав, відкрито дошку пам'яті героя. На урочистостях була присутня донька Івана Шевченка Ольга.
Нам очень почетно, что э, Иван Маркович проживал на территории Саксаганского района. Э, в нынешние дни жива его дочь Ольга Ивановна. И я хочу с уверенностью сказать, что саксаганцы и жители города, нам будет за честь оказать какую-то помощь вот, дочери настоящего героя. Иван Маркович – это фактически был последний герой Советского Союза, города Кривого Рога, который ушел из жизни.
Сусіди по сорок першому будинку і колеги з ветеранської організації згадують Івана Марковича як прекрасну людину. Він завжди відгукувався на проблеми інших, допомагав чим міг. Багато уваги приділяв патріотичному вихованню молоді, залюбки зустрічався зі школярами.
Прекрасний батько, е, прекрасний дід, який хвилювався за свою сім'ю, за свою родину. І не тільки за родину, він хвилювався за весь мікрорайон. Якщо щось потрібно було зробити до мікрорайону, він звертався до влади, і все йшло, як кажуть, так, як він хотів, щоб зробити людям добро.
Ідея створення меморіальної дошки Івану Шевченку належить депутату Саксаганської райради Ігорю Криворотньому. Втілити її в життя допомогло керівництво міської організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина».
Висока температура і літнє плодово-овочеве різноманіття чаїть в собі особливі небезпеки для хворих на ревматологічні хвороби, застерігають медики. Як уберегтися від небажаних наслідків і що треба робити для профілактики загострень в наступному сюжеті.
Літня спека та врожай сезонної городини складають пряму і опосередковану загрозу здоров'ю людини. Так, в групі ризику зараз навіть ревматологічні хворі.
Появляются помидоры, появилась редиска. Вот чуть позже появятся синенькие баклажаны, вернее, они уже, наверное, появились. Так вот, эти продукты пациентам, страдающим подагрой, нужно ограничить при употреблении в пищу, потому что именно эти продукты богаты пуринами, а пурины могут вызвать обострение подагрического артрита. Жара предполагает смену обуви. Обувь становится менее комфортной, это, как правило, так называемые шлепанцы, то есть обувь без задника. А это чревато, в свою очередь, неправильной постановки нижних конечностей, неправильной постановки стопы, что может привести к смещению центра тяжести в, скажем, нехарактерных, в нехарактерном направлении и вызвать за счет избыточной массы тела, которая, как правило, присуща данным пациентам, и вызвать обострение остеоартроза. При неудачной ходьбе или при соскальзывании ноги, скажем, там, с бордюра, не дай бог, со ступеньки маршрутной в такси, трамвая или троллейбуса, может привести к падению с высоты собственного роста, что чревато тяжелыми осложнениями в виде переломов.
Лікарі наголошують, в українських широтах є чудова можливість продовольчої профілактики жіночого остеопорозу, пов'язана зі вживанням доволі розповсюджених і популярних у нас продуктів.
Большое применение в пищу семечек не является дурным тоном, а наоборот является хорошей профилактикой остеопороза и насыщения организма именно тем э, дефицитным для нас витамином дэ три, в общем-то, отсутствие которого или снижение уровня которого и может в итоге приводить к повышению ломкости кости. Все молочные продукты, в том числе и молочно-кислыми, также богаты кальцием и витамином дэ три. Поэтому упо-, рекомендованное употребление свежего молока, молочно-кислых продуктов, скажем, там каких-то створоженных, э, продуктов, также является хорошей профилактикой, м, снижения минеральной плотности костной ткани.
Вживання корисних продуктів з великим вмістом вітамінів та мінералів, комфортне правильне взуття, помірне вживання рідини та догляд за собою допоможуть зробити це літо ревматологічно безпечним.
У Кривому Розі продовжує діяти програма «Місто нашими руками». В рамках реалізації проєкту в Саксаганському районі відкрито спортивний майданчик для занять воркаутом. Посприяв у цьому Центральний гірничо-збагачувальний комбінат, виділивши грант в розмірі сімдесят п'ять тисяч гривень.
Попри вранішній дощ, вчора в сквері «Юність» було людно, привід для аншлагу неабиякий. Відкриття нового спортивного майданчика для занять воркаутом. Таким подарунком молоді спортсмени завдячують центральному комбінату, який запроваджує соціальний проект групи «Метінвест. Місто нашими руками». Влада Саксаганського району долучилась до корисної справи. Максимально швидко були встановлені бордюри, покладена тротуарна плитка, територію майданчика засипали відсівом та піском. Поряд виросли турніки та стінки для виконання вправ. Для любителів настільного тенісу передбачили два стаціонарні столи. Важливо, що навколишні зелені насадження під час будівництва не постраждали.
Таких площадок уже Центральный горно-обогатительный комбинат, спортивных, детских, других, так сказать, значит, вот проектов построил очень много. Только в прошлом году было одиннадцать таких объектов, в этом году планируется четырнадцать на общую сумму полтора миллиона. Все то, что делается, сегодня было сказано, нужно нам научиться его беречь. Потому что только сохраняя то, что сделано, мы сможем идти дальше, не тратить деньги на восстановление и ремонты, а создавать новые культурные ценности, физические, так сказать, объекты для того, чтобы были люди наши здоровы, для того, чтобы наша Украина, единая, неделимая, развивалась и шла вперед под мирным небом нашей страны.
Автором проекту переможця стала людина, котра знає важливість спорту як ніхто інший, голова Саксаганського райспорткомітету Валентин Толбас.
Эта площадка уже у нас вторая от компании «Метинвест». Э, В прошлом году была установлена площадка на Балакина пять, такая же. Вот. Ну, этот именно район, здесь сквер «Юность», это как бы нововведение. Здесь собирается большое количество молодежи. Э, Микрорайон «Юбилейный», «Юность», ну, как бы сказать. Э, Если даже учесть то, что э, мы проводим соревнования среди школьников, то именно школьники этого района, они, как э, обычно, становятся победителями во всех районных соревнованиях.
Відкриття об'єкта пройшло в спортивному стилі. Свою майстерність продемонстрували кращі місцеві спортсмени. Не обійшлося і без виступу криворізьких майстрів воркауту. Саме вони першими оцінили всі переваги нового спортивного майданчика.
Мы в первую очередь пропагандируем здоровый образ жизни.
То есть э, мы созываем людей, чтобы они занимались спортом и э, бросали ал- алкоголь и табакокурение. Любая площадка, даже тот самый э, один турник в поле, как говорится, можно на нем тоже заниматься.
Привлекает массы людей, это зрелищно, это, это очень круто, это, ну, это тяжело, конечно, но возможно. Мы хотим показывать пример людям, что, ну, не нужно сидеть дома, в общем-то, жизнь не так уж и скучна.
Представники центрального комбінату зазначають, підтримка спортивного руху залишається для них на одному з чільних місць. Тож, попри складну ситуацію в країні, фінансування подібних проєктів триватиме і надалі.
п'ятнадцяте липня об'єднало православних криворіжців зі своїми польськими одновірцями. Саме в цей день вони особливо прославляють Турковицьку ікону Богородиці. Наша знімальна група побувала на святкуванні у кафедральному Спасо-Преображенському соборі.
Турковицька ікона Пресвятої Богородиці вважається найбільшою святинею Криворізької єпархії Української православної церкви. На її честь освячено один із приділів кафедрального Спасо-Преображенського собору. Тож не дивно, що свято цього образу щорічно збирає чимало шанувальників Діви Марії. Богомольці і священнослужителі приїздять з найвіддаленіших куточків православного Криворіжжя.
Всякая весь, град и любой народ, который прославляет Божью Матерь, который принимает ее в свое сердце и уповает на ее помощь и поддержку, получает от нее особый покров. Покров, который никогда не иссякнет.
Турковицька ікона є точною копією чудотворної Ченстоховської ікони Пресвятої Богородиці, яку нерідко іменують польською королевою. Історія турковицького образу почалася у чотирнадцятому столітті на Холмщині, поблизу села Турковичі, де святиня чудесно з'явилася по молитвах віруючих.
И давно уже, наверное, каждый из нас забыл о том, что эта икона из маленького селения в Польше. А если поинтересоваться, то по сегодняшний день существует эта деревня, и в нем находится женский монастырь. За последние годы в Турковицах женский монастырь был восстановлен. Там сегодня стоит красивый храм, красивый корпус для монахинь. Они молятся, совершают постоянно свои молитвы усердные перед образом Божией Матери. И несмотря на все те тяготы, которые приходится им переживать, потому что в польском государстве, католическом государстве, конечно же, православным тяжело. Но тем не менее, польская православная церковь, независимая церковь, которая имеет самостоятельное управление, уклад свой, имеет своего блаженнейшего, блаженнейшего митрополита Савву, всегда непрестанно молится и к одной из своих святынь, которая, кстати, особо чтится. Икона Турковицкой Божией Матери особо почитается в православной Польше.
При яких обставинах образ потрапив до Кривого Рогу, достеменно невідомо, як і невідомою лишається його історія за богоборчих часів. Однак у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році він був віднайдений і з тих пір не припиняється його шанування, пильні молитви до Божої Матері і її чудеса.
Она явилась чудным образом в нашем Богом спасаемом городе и охраняет наш город.
Чего бы хотелось помолиться? Конечно же, мира, спокойствия и благоденствия всем украинцам и тем, кто живет на нашей родной земле. Э, Братья и сестры, любите друг друга.
Кожної неділі ми приходимо до церкви, молимося, там на душі май спокійно стає, так якось май. Я не знаю, якось мало май благодать так, май легко служити.
Хочеться помолитися за рідних своїх, близьких людей, друзів.
В останній час криворіжці особливо просять Діву Марію про захист від збройного конфлікту і встановлення миру в країні, адже християни вважають її найсильнішою миротворицею. Літописи і хроніки, історичні народні пісні і мемуари солдат зберегли для нас численні приклади її чудесної допомоги при захисті вітчизни. Люди вірять, що допомоги Божої Матері не забракне усім, хто по-синівськи, в щирості й простоті звертається до неї і її божественного сина.
Такими були новини цього дня. У студії про них розповідала Анна Паукова. Свіжа інформація завтра. На все добре.